Друзі, я вас вітаю. Сьогодні граємо найкращу у світі гру «Козаки 3». До вашої уваги гра між гравцями Fenek та Stalman. Це польські гравці, топові гравці рейтингу WCC та й в світі. Я вам скажу, що зараз у нас вже, я сміливо скажу, що в рейтингу грають всі найкращі гравці світу. Дехто, правда, не приймає участь, але рейтинг WCC самий оптимальний і самий точний рейтинг, от принаймні топ-5-10, найкращий рейтинг, який може зараз бути тільки в Козаках 3. Давайте подивимося, розкажу вам, що це за опція, що гравці грають. Fenek і Stalman грають. Це чемпіонат світу, це опція 15 ПТ вони грають. Тобто 15 хвилин миру. Вдвох тут Stalman зеленим і жовтим Fenek. Грають за Польщу. Це не путайте, це інший турнір, не такий, як ми зараз почали масштабний. Це в цьому турнірі, це чемпіонат світу, приймають участь топ-5 гравців рейтингу WCC, і вони між собою розіграють титул чемпіона світу. Це перша гра, гра до двох перемог, максимум 3 матчі може бути. Це гра 15 ПТ, як я вже сказав, за Польщу. Подивимося, Stalman вже побудував 3 міських центри. До речі, третій він побудував після казарми, що цікаво. І зараз закладає вже академію. А ну, Fenek, цікаво, він зазвичай закладає академію і добудує наступний міський центр. Але тут трошечки інший білд, дивіться. Вже також має дві казарми, вже будуються стрільці, тобто в нього трошечки більше стрільців буде, дивіться. Дивіться, як класно відправляє розвідку Stalman. Я вам нагадаю, це гравці топ-рівня, тут багато чого можна навчитися в них. Так, добудовує академію Stalman, займає вже 3 золота, і четверте також він вже знайшов. Що у нас у Фенека? Давайте глянемо. Fenek має вже 3 золота, четверте ще не знайшов. Є, знайшов четверте золото, все. В принципі, гравці йдуть нога в ногу, ми бачимо. Досить близько, Fenek трошечки впереді по очкам, але це здається, тому що він раніше почав будувати мушкетерів. Вже перейшов на добування дерева, ще сокиру не зробив. Не зробив ще сокиру, в нього тут скільки добуває? 6 селян. Так, ще рано. Він, мабуть, щоб було на шахти. Мабуть, такий у нього розрахунок. Дивіться, пішла розвідка від Фенека, він вже побачив, що в Stalman тут шахти, він зараз підійде ближче до міських центрів, поспостерігає. Дивіться, якби в Stalman був вугіль, Вугілля було, він міг би вистрілити і вбив би цього розвідника. А так, Fenek підійшов, подивився, що Stalman грає в мушкетерів. Так, йому вже стало зрозуміло. Ну і дивіться, іде барабанщик і ще одна розвідка. Як класно спостерігати, як гравці грають розвідку. Ну, це не так легко, я вам скажу. Я коли граю, то треба фокусуватися, потім забуваю про розвідку, але тут реально круто, дивіться, як вони грають. Іде барабанщик. Ну, знову ж таки, дивіться, мушкетери в Stalman і глянемо, що в нього з вугіллям. Дивіться, в нього немає вугілля. Якби в нього було вугілля, зараз би один з цих мушкетерів би з одного пострілу вбив би розвідника. А так, розвідник іде, дивіться, бачите, не просто стоять, дивляться, просто стоять, дивляться, відходять, але не стріляють. Ну, Stalman мав побачити цю двіжуху, що тут відбувається, і купити трохи вугілля. Ну, здається, зараз. Зате Fenek побачив вже крилаті гусари, тут дивіться, друга стайня вже пішла. Тобто вже зрозуміло, що Stalman буде будувати багато крилатих гусарів. Давайте глянемо, що у Fenek. Він побудував тільки одну конюшню, а в Stalman вже от будується друга конюшня. Тобто у нього буде на 6-7 крилатих гусарів більше. Пішов також Stalman відкривати собі нейтраль. Я нагадаю, що у нас заборонено займати нейтраль. Дивіться, і тут розвідник стоїть. Ну супер. Їх просто Stalman не бачить, хоча жовтий колір, дивіться, як видно на карті. Я скажу, що у нас заборонено займати нейтраль на 15 ПТ до кінця миру. От. Тому, ну, тут може бути це перша гра, тому, наскільки я знаю, Fenek займе там одну чи дві шахти, але ми з цього не робили трагедію, бо Stalman потім не був цьому проти. Щоб не перегравати гру, в принципі, результат всіх влаштував. Дивіться, застрелили вже розвідника, це тому, що Stalman виміняв вугілля, здається. Так, бачите, у нього вугілля вже пішло, він побудував вугільну шахту, <laughs> то вони почали стріляти. Патрони з'явились. Ну все, розвідку прибрали, але тут один стоїть, бачите, він став далі від казарм. Дивіться, скільки в Stalman вже є 8 крилатих гусарів, тоді як у Fenek тільки вийшло перших 3. Тобто він на 5 крилатих гусарів має більше. Але на 120 мушкетерів, а у Stalman 77. І на 40 мушкетерів більше у Fenek, дивіться. На 5 крилатих менше, але на 40 мушкетерів більше. Це доволі таки цікаво, ви знаєте, бо, ну, я навіть затрудняюсь сказати, що краще, чи варто йти так швидко в дві конюшні, швидкі, жертвуючи казармою. Ну, я не знаю, правда. Вже, бачите, пішли вже дипломатичні центри. Швиденько поставив дипломатичний центр Stalman. І також поставив вже дипломатичний і Fenek. Також рундашири, в принципі, передбачувано.
Ну і шахти вже 40 у Fenek, 35, а і 40 уже і у Stalman. Зараз він четверту тільки прокачав. Пізненько, до речі, здається, чи ні? Так, пізненько, мені здається, ну, не знаю. Давайте глянемо, скільки добуто ресурсів у хлопців. Stalman 14 тисяч золота, але Stalman трохи більше, бачите, Fenek, мабуть. Так, він пізніше знайшов шахту, але раніше качнув всі шахти по 10. Тому так і вийшло. Дивимось далі. Вже має 16 крилатих. Stalman. Займає всі шахти вже. Ще цю залізну і цю залізну треба зайняти. Що в нього в академії? Їжу не прокачав. Дивіться, забув Stalman качнути колосок. Так, тут є кузні і косу не качнув. Ну, у нього не основний ресурс добування їжі, тому він собі може дозволити косу зараз не качати. Але вона не така вже й дорога, щоб дивіться, на 10-й хвилині гри не качнути її. В принципі, ну, може, був впевнений в своїх силах і якби тут помилився. Ну, Stalman — це крутий гравець топового рівня, який претендує на друге місце, наприклад, в рейтингу. Це з його слів. Тобто він буде задоволений, будучи другим. Вже у нього 21 крилатий гусар. Непогано, дивіться. А скільки у Fenek, давайте глянемо. У Fenek 18. Ну, так, бачите, на 4 гусари менше. Так, глянемо, підкови немає ще. А, в академії, от хавку Fenek качнув. І дивіться, як результат, давайте подивимось. Fenek <laughs> менше їжі добуто. Ну, блін, не вийшло мене показати те, що я хотів. Добре, дивіться, бачите, займає нейтраль Fenek. Ну, просто ми не наголосили на цьому і пішло таке трошечки недорозуміння. Але я думаю, що це не проблема. Дивимось. Тут прикривають шахти крилаті гусари. А Stalman, до речі, не займав, бачите? Тобто Stalman на це звернув увагу. Ну, окей. Так, будуть у нас якісь паркани, я не знаю. Чим мені подобається карта високогір'я, що є такі гори. От бачите, вони можуть виконувати функцію забора, який не можна пробити. Ну і до нього легше стіни добудовувати. Тобто це дуже зручна така фішка. Бачите, пішли відразу 4 рундашири і там селяни, коротше, будувати шахту. Так, о, от і паркан. Парканчик, і тут барабанчик стоїть у Fenek. Ну, можна було підігнати навіть до кордону, подивитися більше, побачити, що там у противника. Давайте заглянемо нашими засобами розвідки. Так, ну тут Stalman вибудовує, бачите, тут мушкетери в нього 177 вже. У нього вже 176 рундаширів.
Так. І дивіться, зверху яка стіна. Бачите, цікаво, чого Fenek побудував так стіну, а не забрав собі цей пагорб. Ну, може, тут просто не прокладалося воно, або я не знаю. Ну, добре, в принципі, все плотненько так. Немає ніде дірочок. Stalman не будує стіну, Stalman впевнений в своїх силах, і йому не потрібний посилений кордон. Так, дивіться, в нього вже тим часом 4 конюшні стайні у Stalman, а у Fenek також вже 4, дивіться, і вже є підкова. Оце зараз хлопці будуть роздавати крилатими гусарами, дивіться. Ну, це круто, також підкова є у Stalman. Треба спостерігати, коли хлопці грають 15 ПТ за Польщу, спостерігати, як апгрейдяться крилаті гусари. Чи є в них палаш, чи є кираса, чи є ця кираса, наприклад. Це три таких важливих моменти, які роблять з цих всі кінноти справжніх термінаторів. Ну, бачите, які гарні. От. Будемо спостерігати. Так, має Stalman 25 на залізі, 30 на вугіллі, тоді як має Fenek 20 на залізі, 25 на вугіллі. Ну, подивимось. Так, вже качає крилатих Fenek. І Stalman почав качати. В кузні ще не прокачали. Так, немає. І в академії ще немає. Поки якихось супер апів у них немає, але давайте ще подивимося на стрільців, на мушкетерів. Почав качати Fenek і почав качати Stalman. Так, поки що однаково два артилерійських депо є в Stalman і два артилерійських депо у Fenek. Тільки починає будувати гармати, дивіться, Fenek, на момент миру. І в нього тут армія, знаєте, 300 мушкетерів, 200 рундаширів, в нього не... Ну от, якби зараз пішов хтось у раш, як, наприклад, зараз робить Stalman, дивіться, ну, крилатих збирають вони, давайте подивимось. Чи апгрейдять вони щось? Ні, поки тільки в конюшні крилаті апгрейдяться, вони більше так бігають. Більше бігають, давайте глянемо. Ну, в принципі, трошечки більше прокачані вони у Fenek зараз, але в нього їх менше, 67 проти... Тут їх 40 всього-навсього, чи що? А, 40 та 32, 70. Ну, приблизно рівна кількість, але у Fenek вони трошечки були більше прокачані.
І виїжджають вже гарматки. Так, уже і в Stalman так теж 6-6. Тому, в принципі, тут вже можна сказати, в Stalman трохи потужніша ця кіннота, бо їх тут більше трохи. Давайте глянемо. В нього тут вже 78, а у Fenek 71. Тобто на 8 крилатих у Stalman більше. В принципі, це може зіграти свою роль, ви знаєте. Я не робив такого тесту, але чоловік 10, може навіть може 15 залишиться у Stalman, якщо ці йдуть сутичку між собою. Дивіться, вибудовує формацію вже Fenek. У нього приготував формацію 196 мушкетерів і 106, у нього 247 рундаширів. Готові побудувати формацію. І більше рундаширів у Stalman, до речі. Майже 260, тут 305, майже на 100 рундаширів більше у Stalman. Але мушкетерів трошечки менше, дивіться. Так. Ну, серйозно, дивіться, вибудовуються. І бігають, постійно бігають крилаті гусари, бо, в принципі, якщо ця група десь біжить з півночі, то треба цієї групи прикривати, бо якщо не прикрити, ця група може вибити все село. Переміщується підрозділом Fenek. Цікаво, що він задумав. Дивіться, але Stalman на пагорбі знаходиться. Давайте глянемо. Дивіться, підсвічує собі цей пагорб Fenek, він бачить, що противник на пагорбі. Чи є у Fenek гармати? 6 гармат в нього. Під'їжджають тільки, бачите, апгрейди. Швидкострільностей нема, сил пострілу нема. В казармі прокачані мушкетери. Давайте глянемо Stalman. Є швидкострільність і прокачані в казармі. Ну, я б не сказав, що прям феноменально хлопці проапгрейдились, але я думаю, в них добре прокачані крилаті гусари. Ні, тут немає, дивіться. І тут кираси немає. Але в казармі в конюшні прокачані. Давайте глянемо Fenek. Іде позиційна боротьба, дивіться, стріляють гармати. Розформував підрозділи Fenek, що правильно. Так, тут є теж одна швидкострільність. І вже є палаш у Fenek, дивіться. Тоді як у Stalman ще палаша нема. Зараз якби була сутичка між крилатими гусарами, то Fenek би отримав перемогу. Давайте подивимось так, відкриємо карту. Пішов трохи в наступ. На пагорбі стоять гармати Stalman, і тому він стріляє далі. Дивіться, ще гармату захоплює Fenek. Він рухається вперед, захоплює гармати Stalman, дивіться як. І починає стріляти у відповідь. Пішов атакувати, дивіться. Що тут у нього по апгрейдам? Одну силу пострілу, дві швидкострільності має Stalman, дивіться, дві швидкострільності має Stalman. Але дві швидкострільності має Fenek, але тут більше рундаширів у Stalman. Сутичка між крилатими, дивіться. Чи прокачав палаш Stalman, давайте глянемо.
Ні, нема палаша. Нема палаша у Stalman. Просто тануть, дивіться. Але яким чином він розбив Феникових? Яким чином він розбив, я не розумію. Феникових крилатих, може, просто під мушкетерів вони попали. І бачите, все, продавив Stalman Фенека, тут вже розбив його військо. В принципі, тут вже немає чим оборонятися, тут просто дотікання таке йде, ну і Fenek дає GG. Так, дуже добре зіграли хлопці. Ну, мабуть, попали крилаті Фенека під мушкетерів, я не знаю. У Stalman було більше рундаширів, і вони, мабуть, зіграли свою роль, вони взяли більше стрільців Фенека на себе, а в той час стрільці Stalman просто підстріляли трохи крилатих. Крута вийшла битва. Я скажу, що в цій сутичці Stalman веде в рахунку 1-0. І наступна в них буде гра, вони будуть грати 0 ПТ. Це буде гра вже за Шотландію. А зараз ми переключимося і подивимося другу гру, де вони будуть грати вже за Шотландію 0 ПТ. І так, ми бачимо, як це опція, яку вибрав Fenek, тобто за Польщу 15 ПТ вибрав Stalman, а за Шотландію 0 ПТ вибрав Fenek. Давайте подивимося, де знаходяться гравці. Я нагадаю, що це опція 0 ПТ за Шотландію з 1000 ресурсів, це що цікаво поспостерігати. І нагадаю, що зараз рахунок 1-0 на користь Stalman. Stalman переміг 15 ПТ першу опцію. І якщо зараз Stalman переможе і цю опцію, він виграє в цій дуелі і піде далі по турнірній сітці, де він буде грати вже з переможцем пари Антоха Нексус. А переможець вже далі йтиме грати, стане офіційним претендентом на титул чемпіона і гратиме з Артемом Про. Дивимося, що є вже ринок також і у Фенека, не також, а тільки у Фенека. Він перший побудував ринок і мав трошечки більший бонус на обміні ресурсів. Дивимося, зате в Stalman золота шахта, а Fenek ще не має золотої шахти. От, бачите, в чому різниця? Дуже важливо при 0 ПТ, при 1000 ресурсів якнайшвидше зайняти шахту. Це дуже-дуже важливо. Тому, маючи на 5 селян більше, Fenek перший побудував ринок. От. Бачите, будує казарму вже Fenek і ставить от шахту тут. Дуже ще важливо тут мати швидко дипломатичний центр, мені здається. Бо якщо буде січка, то ну, дуже, коротше, буде легше законтролювати карту, можливо, навіть і нанести шкоди противнику, поки в нього ще січки немає. Вже є казарма і у Stalman. Давайте подивимося на апгрейди. Так, млин Stalman зробив, косу ще не робить. З казарми кого будує? Будує пікінерів. Має дві золоті шахти. Так, пікінери тут швидко виходять, дивіться.
Так, у Фенека. Fenek робить розвідку, дивіться. Відкриває, хоче знайти золоті шахти. Вже також будує пікінерів. Масово має, знайшов ще одну золоту шахту. Має відразу її зайняти, занімає. Ну, трохи відстає по золоту Fenek. Ми бачимо, але поки ще це незначна така перевага, яка, в принципі, може перерости в якість пізніше. Так, заклав академію Stalman. Академія означає, що далі буде дипломатичний центр. Дивіться, яку класну розвідку робить Fenek. Це в нього хто? Це в нього пікінери пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пікінерів пішли і відкривають йому карту. Дивіться, як класно. Так. Вже має шахти тут. Але щось тільки дві має шахти. І тут, дивіться, розвідка зустрічається між собою. Дивіться, скільки йде пікінерів у Stalman. Пішли в атаку тут по три пікінери. Це чому класно, вони зможуть таку розвідку вбивати, бачите? Виключати світло Stalman, точніше Fenek. Гоняться, гоняться вони за одним розвідником. Одного вже вбили, зараз, мабуть, іншого. А ні. Вирішив далі відправити їх Stalman. Не несе загрози для нього цей один пікінер. Але Fenek тим часом підсвічує собі нейтраль. Дивіться, як він класно зайшов в дві золоті шахти тут. Так, і того, Фенека все ще 10 людей тільки на золоті, а у Stalman вже 15, дивіться. У нього вже 3 золоті шахти. Але тут немає охорони, дивіться, немає. І ось дип пішов. Давайте глянемо у Фенека, що? Фенека дипа немає. А він два міських центри побудував. І от дивіться, тактика яка. Fenek пішов в два міських центри, це акцент іде на економіку, бо це діагональ, він уже прослухав, і він вирішив більш економічно розвинути себе і зробити такий запас на хвилині 10 він буде мати перевагу, якщо Stalman вчасно не побудує ще один міський центр. Дивимося, що пішла вже січка, дивіться, від Stalman вже ось тут пікінери, і ось біжить уже січка. Що ж він буде робити з січовими козаками? Давайте тут зверху побачив Stalman, що Фенека тут більша формація, відступає. Тут переслідування йде. Він збирає своїх пікінерів докупи, дивіться, збирає докупи, щоб утворити підрозділ. І от дивіться, січка добігає. Що ж у нас є у Фенека? У нього два міських, от будує тільки академію Fenek. У нього ще немає дипу. Але і пікінери зараз, дивіться, не такі вже й потужні поки що на цей момент. Вони не прокачані і, в принципі, одиночних таких пікінерів січкою можна вбивати. Stalman це розуміє і починає атакувати ці маленькі групи пікінерів, дивіться. Це важливо, в принципі, і дасть свої результати потім. Але ну, з такою групою не варто стикатися, бо вони дуже легко переможуть. Але, наприклад, не дати побудувати дипо, це був би крутий бонус, чесно. Дивіться, пішов Stalman Уже в жито. Ні-ні, оббігає, оббігає. Вивів селян Fenek для того, щоб відбиватися від січових козаків. Вирішив не нападати. Добудував все ж таки дип Fenek. Зараз почнуть виходити також січові козаки. Ну, з золотом гірше у Фенека. В нього, дивіться, немає селян на золоті. Оце проблема, дивіться, 0. І зараз буде повстання січових козаків іще, мабуть. Так, повстання січових козаків. О, ні, дивіться, це. Ну, відбився. Тяжко, але відбився. Йому треба відразу загнати селян на золото. Заганяє 5 вже є. І тут дві шахти втратив він. Ну, важко дуже економічно зараз буде протистояти Фенеку проти Stalman. Дивіться, вже йде перша формація, це вже серйозна формація йде. Тут у нас легпехи, лучники і рундаші, і пікінери. Я думаю, що Stalman вже почав готувати їх до сутички, поки вони не качані, але щойно вони будуть доходити до міста, може почне їх прокачувати. Будує також. А, дивіться, Fenek тут будує легпехів. Тут вишикувались в нього пікінери. Треба робити формації. У нього все є для формації, тому я впевнений, він відразу швиденько побудує. Як бачить Fenek? Фенека закрита зона, він не бачить, тут розвідки немає. Stalman вимкнув йому світло. Бачите, в Stalman. Та Stalman, в принципі, також не сильно з розвідкою. Ми бачимо, що тільки групи юнітів, які він відправив, підсвічують. Тут, в принципі, Stalman зливає свою січку. Може, не доконтролив, і Fenek її просто заманив у таку мишоловку. Дивимося, що далі. Stalman обходить з флангу, і тут формується друга формація. Дивіться, тут вже більше легпехів, але також десяток лучників є. І вони, мабуть, підуть з півночі. Не буде вступати, я думаю, в бій Stalman. Він почав качати пікінерів. Почав качати пікінерів, а Fenek... Ну, в принципі, зараз вони одинакові. Але я думаю, що поки Stalman не буде вступати в бій. Дивіться, січка Фенека бігає, треба вже займати нейтраль. А, тут і робить, дивіться, Fenek, як я вгадав. Не вступає в бій Stalman, він просто тут поруч ходить і при можливості стріляє по ворожим юнітам. Ну, просто круто контролять юнітів хлопці. Просто круто. Ну, дивіться, вже добуває золото Fenek. Зараз під ризик ставить свою золоту шахту. Що в них з апгрейдами у Фенека 2-4, 2-3.
А в Stalman 4-4. Вже в Stalman значно крутіші пікінери. Значно крутіші. Ну, в нього більше було золота. Я думаю, що ця група цілком може битися. Дивіться, тут 35 пікінерів, а у Fenek тут, ну, в принципі, запросто може ця групка битися з цими пікінерами. Тут, дивіться, вже дуже серйозно, вже багато, 32 пікінери також підходить. Лучники зараз спалять цю шахту, у Fenek буде проблема з залізом. Тут вступив в бій Stalman, дивіться, Fenek не доконтролював, пішли кудись пікінери його нижче. Ну зараз тут Stalman також переможе. Шахта злетіла, в принципі, вже друга казарма може не допомогти. Зараз не буде вже кузні. Лучники — це дуже небезпечна зброя така, коли вони близько до вашого міста. Вони критичну інфраструктуру знищують, бачите, все. Це вже, в принципі, GG, я думаю, бо тут немає військ чим відбиватися. У Stalman досить прокачана піка. Давайте глянемо, у нього вже, ну, бачите, в нього вже 5-5. І це GG. Вітаємо Stalman, він переміг з рахунком 2-0. А я нагадаю, що це була так би 1/4 чемпіонату світу між цими двома гравцями. Вони розіграли путівку до півфіналу, де Stalman буде грати з переможцем пари Антоха Нексус. Саме в ці вихідні ми, думаю, будемо знати, хто це буде. Дякую всім за увагу. Хотів нагадати, що зараз у нас почався великий турнір, який ще крутіший, ніж попередній, який ще масштабніший, і всі найкрутіші гравці світу приймають в ньому участь. Я вас прошу підписатись на цей канал і поставити вподобайку цьому відео. Також під цим відео буде Телеграм, де я буду розміщати всі трансляції всіх матчів, де на яких стрімах вони будуть проходити на моєму каналі чи на каналі іншого стрімера. Ви зможете подивитися їх в прямому ефірі матчі турніру, а також наш Discord. Хто грає козаки і бажає приєднатися до нашого ком'юніті, заходьте в Discord. Дякую всім за увагу. Мир вашому дому, друзі. Слава Україні!